Дай туди! Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Minecraft. Е, не грається мод, якщо ви маєте... Коротше, не переносите яскраві вспишки. Якщо пані, дивіться моє відео, якщо у вас е, не переносите яскраві. У мене п'ять F P S, поки що.
Oh my
Йо-майо! Це що за кров'янка? Так, окей. Втім, якщо дивитися вгору, напевно, F P S більш-менш нормальні. Так. Коротше, я вирішив відновити Minecraft. Так. Е, мене тоді не вийшло знімати. Так, Джель принес ігру. Ну, як вийшло, прямо в тому зараз поясню, в чому було. Я мусив грати на своїй власній говнозборці, через що мій комп'ютер не переносив ті, що були. Так. У мене віднімається ментальне здоров'я. Хм, прикольно, мого головного героя є те, чого немає в мене, іменно ментального здоров'я. Так. Вау, красиві дерева. Лю- Мій любимий колір фіолетовий. І дерева фіолетові. Коротше, пояснюю. І мені прийшлось десь так д- три дні, як точно, мучитися, щоб зробити для вас це відео. А іменно знайти хорошу збірку, а не грати на своїй гавняній. І настроїти П К, щоб він тягнув цю збірку. Бо і інші збірки, а вони були якоюсь фігньою, де тебе просто ізмивались над тобою. Я не знаю, що в цій збірці буде, але як я побачу, вона дуже хороша. Так що будемо грати. Тут ще якась нова функція є, по типу, якщо нажати букву П, тоді в тебе закриються очі. Не знаю, на що це, але подивимося. Так. Тут має бути доволі велика кількість модів, такі як The Man from the Shadow. Це дуже крутий мод, дуже схожий на The Silence. А, а гроші найбуде страшніше. І ще пару модів. Так, давайте. А до речі, чому ж я перестав випускати відео по тамтому Minecraft? Була проблема одна. Я там вже все побачив. Коротше, в мене там було всього десь так п'ять модів. Один це був The Man from the Fog, який мене просто вбивав весь час. Другий це The Knocker, який, через який в мене вилітав комп. І третій це був Джеральд. До речі, він тут теж є. І, і я їх всіх побачив, там більше не було що робити. Так що тепер в цих відео в мене буде та сама ті, як тоді. А іменно е, зробити собі круту халупу, знайти пацятко і, можливо, навіть пройду Minecraft. Це вже я не знаю.
Я ще хотів би зі- зіграти віддільно в ігру. Ой, в мод The Silence. Це крутий мод, але я його не можу чомусь запустити в себе. Мені пише, що файли не знайдені. Давайте зробимо тепер з того всього дерева. Так. Пу-пу-пу-пу-пу. Я думаю, стільки хватить на хатинку. Так, хорам на ножках. Як тут присісти на shift?
It's a man you can slap but can also stroke.
Хм, ну поки що все доволі живописно і красиво. Нема ніякого монстра. Так, мені щось діє на мозок. Там якась штука стоїть. І на мене зирить. Знаєш, що я поняв? Функція закрити очі дуже корисна, мені ніхто не буде давити. Я просто так кайфую собі. Ні. Ну і що він робить? Наш він тут взагалі? Пішов геть, Юрод. Ну, давайте дерево трохи добудемо. Хоч в мене вже стак є. Якого чорту ніч настала, я тільки не можу зрозуміти. Просто моментально. Ні, ну звісно, ігра красива. І ще знаєш, що я помітив? Немає страшнішої гри, ніж Minecraft з хоррор-модами. От нема просто. Всі ігри, які я грав, вони не були прям такими страшними. А от Minecraft з хоррор-модами — це щось з чимось. Це так як, це так як японські хоррор-ігри. А хоррор-ігри японські ужасні. В плані того, наскільки вони страшні. Він в мене втикає чи ні? Я пробуємо звалити і подивитися, чи він на мене втикає. Може, взагалі зробимо такий от будиночок не на дереві, а просто в повітрі. Хороша ідея, до речі, мене так ніякий монстр не дістане, він на мене втикає іменно. І кріпер ще, і зашибісь. Ні, ну взагалі круто. Мене з усіх сторін піджимає якась шняга. Я безумію повільно. Я не знаю, як мені відновити інтелект. А в мене ще щось погане станеться, якщо до кінця кукухою поїду. Я впевнений, щось погане станеться, якщо я до кінця чокнусь.
Feel watch, відчути, що на тебе дивиться. О, у мене, до речі, інтелект відреагувався. О, якась коряга стоїть. На що обернувся? Окей. Я, бо... я боюсь представити, що буде тут. Я хоч те, що тоді кричав як ненормальний, коли на мене перший раз напали. А тут я боюсь представити, що буде. О, ти! Знайшовся, любимчик, я тебе пам'ятаю. Я цю морду ніколи не забуду. Що ти, хочеш мною потімитися? Ні, я тобі... Не-а, не-а, навіть не мрій, навіть не мрій, поняв мене? Це тобі не поможе. Зараз ранок настане і я виграю, а ти просто будеш далі туди. Ах ти ж! Некультурна людина! Хорам на ножку не вбив, бляха. Ай-яй. А, з мене тече кетчуп. Що ти на мене зириш? Мене ж... Боже, іроди прокляті. Я того скелета знайду і не знаю. Його собаці згодую. Я спеціально заведу собаку, щоб згодувати всі. Я зроблю геноцид скелетів. У мене оновився... У мене зараз плазма включена. У мене пише, у мене оновився запис. О, зникло! Ну звісно! А так одразу зникло. Правильно, ти ж боїшся мене. <laughs> Я не знаю, я по суті мав би боятися. Та втім, я боявся, коли я впав до нього. Чу. Мене якийсь скелет, походу, підстрілив. Як я вже казав, я зроблю масу геноцид скелетів. Я їх всіх найду і, не знаю, свою собаку згодую. Я спеціально того собаку заведу. А чого вони не горять? А от все нормально. Чому, до речі, здають звуки утоплеників? Не кайф, не кайф. Мінус вайб. Ай-яй-яй, куди я то поставив? Так, окей. Я знаю, ти хочеш мене підірвати, чувак, але, будь ласка, ну давай. Що за штука? Це Стів. Я знаю, що це Стів. Коротше, кожен раз, коли я буду спати, він буде все злішим і злішим. Кріпер, хватить ричати на мене.
Чому кріпери на сонці не горять, не розумію. Все, молодець зник нарешті. Так. Мені там якось вирішити. Це ще що за створіння? Боже, мені навіть на... я навіть з дерева злізти не можу, бо на мене з усіх сторін якісь створіння сіпає. Ще ти тут. Що тут заліз забув вдень? На мене тупо з усіх сторін давять. Я навіть туди підійти боюсь, можливо, там той Man from the Fog сидить. Ай, пофіг. Та невже, він вкрав мої ресурси. Ну, добре. Так, вам велику хатинку. Мене ж починає бісити цей кріпер. Я так і знав, що треба було скачувати зборку, де були виключені моди, ті створіння. Так, всі моби десь зникли. А, ні, от вони. Е, коротше, я зараз зроблю собі верстак. І я здивований, що в мене така, що в мене не глючить взагалі. Так, верстак. І зараз зробимо мені сокиру. Тому що я буду зараз займатися лісорубством. Ну. Що за хорам на ножках мене тепер? Чому я. Чому мене інтелект почав падати? А, може у мене інтелект пад... Як тільки я тут десь стою, на мене одразу починає інтелект падати. Може, чи це ж темно, типа? Не знаю. А тут же нормально все. Окей, давайте зробимо поки що собі хатинку красиву. Модно, молодіжно зробимо собі. І буде хата. Хто не є? Окей, це оті от, е, ці звуки здають, а хто не є? Я чу такий. А вот, що за штука? Це боже, ботяра злякався мене. Хоча, звісно, злякатися чувака, який зараз в два мет... в два блока висоту. Що це за хорами на ножках? Я не розумію, що за штуки взагалі. Вони мене атакують, вони просто на мене. Вони навіть на мене дивляться. Вони просто дергаються. Може, вони хочуть, щоб я їм не знаю, що там дав? Ні, я вам нічого не дам, ви не хороші.
Так. Знов щось мечить. У мене вже починає вечеріти на дворі. В реальному житті. Ем, ну добре. Хай мечить. Дивіться, яка в мене план на хату? Отут от в мене будуть сходи в... на вихід. Та що з... Я чую, весь час як хтось ниє, але не розумію, звідки це звуки. Такі. І це не кріпери здають, вони здають звуки, ніби хтось топиться. А тепер зараз звуки ніби в когось не зварення. Ой, в мене інтелект дуже впав. Надіюсь, відновиться. Тому що як я подивився по тому моду, де в мене інтелект падає. Якщо він в мене впаде прям до мінімуму, тоді мені буде дуже погано, як там писало. Потрібно не давайте йти інтелекту до мінімуму, але він написав, як не дати йому до, до мінімума. Так що так от. Зараз собі такі от вікна. Одне. Не знаю, щось біля мене заспавнилося, але їм не мало це не страшно, а мені якось пофіг. Хм. Ну добре, пішов далі шукати щось. Звісно, не знаю, що тут. <laughs> Я дуже круте місце вибрав. Так, я бачу дерево. Коротше, зараз здобуваємо ще мільйон стаків дерева. Так, в мене зараз проблема. Кріпер заліз сюди. Все, пішов. Фух. Основна проблема тому, того, що я не можу спустити на низ, це іменно кріпери. До речі, як я думаю, така от хатинка на повітрі мене врятує від Джеральда. Через те, що хто дивився мої там ті відео, де я виживав, Джеральд в один з днів на мене тупо нападе. Він, як я розумію, буде після того нападе, то стане дуже агресивним. Що звуки були? Такі ніби хтось копушився десь. Не свисти, грошей не буде. От то! Це Черкас! А чо? Ой, мені щось це... А, це все? Ні, не дай чую якісь тони в свої... свої вуха, але... Все, добре. Спасибі, я поняв.
Ще й цей черкаш прийшов. Ну добре, так, почекайте. Я навушники по кривому зняв. Я щось боюсь, що зараз в мене щось вик... почне кричати. Так. Ну це от саме це от це The Man from the Shadow. Та що ти тут став? Та все, відстаньте від мене, я очі закрию. Темно капець. Давай ще раз заспавнись, ти ж такий крутий. Та чому на мене тепер давить щось на мозок мені? Ненавиджу. Тільки посмій мене скинути. Я тебе по I P вичислю. Так. Знову ці звуки свині якоїсь. Я знаю, що свиня рахують нечистоплотним створінням, через те, що, типа, воно може свої... Е, як то, життєдіяльність свою їсти, але... На що настільки багато? Знов ця штука! Я отак собі зроблю, щоб з ними наблюдати. Чогось мене це задовбало. Я хочу всіх бачити. І чому тут зомбі такі швидкі? І чому ця штука тут ще ходить? Пішов гет. І чому тут очі червоні? І чому тут вітер якийсь сильний? У мене дуже багато запитань, я на них не маю відповіді. І я безумію, все сильніше і сильніше. І мені це не подобається. Падає. Знайшовся снайпер недороблений. Що я ще забудую? Що, я не преступник крепости. Шоу. Did you just see something? Ти щось бачив? Дивне. Або, ну, ти просто щось бачив, типа? Я ніч не бачу! Тут темно капець. Ти можеш забрати тупорилий надпис. Five, six, п'ять, шість, сім, дев'ять. Ні, вісім. Five, six, seven, eight. Що, ми в хованки граємо? Блоки. So was behind me, хтось ззаді мене. Ззаді тебе нікого немає, ти просто вже шизанувся вкрай. Немає нікого ззаді тебе, ти вже просто вкрай шизанувся через мене. Боже, у мене все пливе.
Все сіре, фу. Хтось ходить, чую. І що мені тепер робити? Нема нікого ззаді тебе, ти стоїш в блоках. Нема нікого ззаді тебе. Окей, знаєш що? Я думаю, це ідеальний момент, щоб закінчити. Я в, пер... Я в перші два дні одразу і збезумів, і зустрів цілу купу монстрів, і мене один вже прибили. Добре, що, це був випуск по Майнкрафту перший. А з вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І не забувайте, не пропускайте відео по Майнкрафту. Вони, напевно, вийдуть дуже крутими. Всім па-па!